Доброго ранку. Мене звати Дмитро Слівний. На жаль, через загрозу ракетних ударів по всій Україні ми всі вимушені працювати ось в такому форматі. І, як завжди, вже наш традиційний книжковий огляд. За підтримку дякую нашому партнеру, національній книжковій платформі Yakaboo. Так ось, сьогодні у нас дві зовсім різнопланові книжки. Перша називається «Ефект Люцифера», а її автор професор Гарвардського університету Філіп Зімбардо. Чому хороші люди чинять зло? Книжка серйозна. По-перше, вона орієнтована на соціологів та, в принципі, будь-якого управлінця, особливо політиків. Це змістовна праця легендарного американського психолога Філіпа Зімбардо, який через 40 років повертається до знаменитого Стенфордського в'язничного експерименту. Він був її автором, він здійснив його влітку 71-го року разом зі своїми аспірантами, студентами Стенфордського університету. У книжці докладно описан перебіг експерименту, а також опис містить розлогі уривки зі щоденника психолога та записів учасників, а також матеріали інтерв'ю та відеозаписів. Професор Зімбардо проводить паралелі з іншими подібними експериментами, а також реальними випадками насильства у державних інституціях Сполучених Штатів Америки. Наприклад, випадки насильства у в'язниці Абу Грейб в Іраці. Декілька слів стосовно Стенфордського експерименту. Це один з найбільш протирічних, експериментів за психологічну практику, де звичайні студенти були поділені на дві групи. Одна група імітувала в'язнів, а інша група була охоронцями. І як, в принципі, то нормальні, класні студенти, добрі люди набували жахливих рис. І як вони поводилися ніяк нормальні люди. Тобто, якщо ти охоронець, ти почав знущатися над своїми колишніми товаришами. Свого часу цей експеримент піддавали критики, але він має дуже важливу, дуже велике значення взагалі для соціальної психології. Так, я би хотів вам прочитати невеликий уривок з цієї книги, адже будь-що, що я кажу, воно і рядом, воно і поруч не може бути порівняно з тим, що писав професор Зімбардо. Це уривок з передмови до книги. Хоча більша частина цієї книжки детально описує, як легко для звичайних людей почати чинити злодіяння або Або ставати пасивно байдужими до страждань інших, її глибше посилання є позитивним. <clears throat> Якщо розумітимемо, як і чому виникає зло, ми всі зможемо краще його розкривати, захищатися від нього, боротися і перемагати. Стаючи більш тямущими в злі, ми вибудовуємо непорушну стійкість нашого морального компасу до негативних проявів. З цього огляду ефект Люцифера відзначає людську здатність до вибору доброти замість жорстокості, турботи замість байдужості, творчого замість деструктивного і героїзму замість лиходійства. Я вам дуже раджу, якщо ви цікавитесь соціальною психологією, прочитати цю дуже змістовну наукову працю. О, друга книга на сьогодні дає нам змогу видихнути від першої книги. Це роман «Чоловік на ім'я Уве» Фредеріка Бакмана. Да, це літературний дебют популярного шведського журналіста, блогера Фредріка Бакмана. Книжка вийшла у 2012 році. На сьогодні продано більш ніж 5 мільйонів примірників. Роман «Чоловік на ім'я Уве» – це дуже смішна, іронічна і водночас зворушлива та мудра історія про людей, які через ті чи інші причини стали непотрібні суспільству. Це <laughs> твір про щоденну мужність жити разом з собою. Трошечки про зміст. Вийшовши на пенсію і втративши кохану дружину, Уве, це швед, літній чоловік, змушений наново відшукати сенс буття. Та чи хоче цього Уве? І яким би не було сумне його життя, на чоловіка чекають нові сюрпризи. Які вони будуть, ви прочитаєте самі. А я вам хочу прочитати маленький уривочок. Книга «Чоловік на ім'я Уве» розбита на розділи від 1 до 39. Я хочу вам прочитати уривочок з 12 розділу. Чоловік, якого звали Уве, і день, коли йому урвався терпець. Люди завжди казали, що Уве й дружина Уве були ніби ніч і день. Уве, звісно ж, розумів, що він ніч, та йому й байдуже. А ось його дружину завжди веселило, коли хтось таке казав. І тоді вона сміялася і пояснювала, що то тільки так здається, що Уве схожий на ніч, бо він просто надто жадібний, щоб вмикати сонце. Уве ніколи не міг зрозуміти, чому вона вибрала його. Вона любила тільки абстрактні речі – музику, книжки, дивні слова. Уве ж визнавав речі винятково матеріальні.
Він любив викрутки і масляні фільтри. Він йшов по життю, міцно запхавши руки в кишені, а вона танцювала. Я вам дуже раджу, якщо ви хочете трішки підняти собі настрій, прочитати цей роман "Чоловік на ім'я Уве". Але окрім того, що ви будете сміятися, ви будете і плакати, і відчувати дивну нову симпатію до таких зануд, яким був Уве. Книжка тепла та торкається найглибших струн нашої з вами душі. До зустрічі наступного разу.